Действительно, там продвижение остановилось, все очень веско пошло, все, сил наступать нет. А враг нам готовит такой, знаете, не овраг, <laughs> вернее, наш противник, готовит нам такой вот, я считаю, такой воздушно-зенитный верден, то есть перемалывание наших противовоздушных сил именно в прилегающем к театру военных действий регионах. Ну, безусловно, это прежде всего Белгородская область, Белогорье, Курская, но не исключаю, что и другие, <coughs> и другие тоже, извините. <coughs> А что случилось? Вот давайте, что, что произошло а, сейчас, вот на театре военных действий. С одной стороны, под Харьковом, ну, как мы говорили, Харьков мы брать не будем, вот, дай бог нам зону санитарную там создать. Действительно, там продвижение остановилось, все очень вязко пошло. Вот, там наступил некий тоже позиционный тупик. Все, сил наступать нет. Вроде бы силы оттянули все резервы ВСУ, но наступать там на Очеретинском, Авдеевском направлении мы тоже там сильно не можем, там тоже сил нет. Запад, ну, прежде всего Соединенные Штаты, вот, они снимают запрет по удар, на удары вот этими дальнобойными системами НАТО по, ну, так называемой старой территории эр эф. То есть это территория эр эс эф эс эр там, образца девяносто первого года. В чем цель? Да, все, зачем они это делают? Ну вот у меня, видите, фотография, это они поражают, по-моему, систему ПВО, ну, одну из систем ПВО. Все, то есть удары в тыл пошли. В чем цель сейчас хозяев Соединенных Штатов? Вынудить Российскую Федерацию, нас с вами, вот, не только наше начальство, на то, чтобы пойти на заморозку конфликта, но не на наших условиях, а на их. Без излишних там гарантий, требований и прочее, прочее. Чтобы мы, чтобы Российская Федерация была сговорчивой. Что для этого нужно сделать? Снимается запрет на удары а, вот этими дальнобойными системами, ну, там, теми же атакамсами. Что они делают? Они, сняв запрет, добиваются эффекта того, что ВСУ начинает получать возможность выбивать наши нервные центры именно в ближнем тылу, нарушая устойчивость вооруженных частей вооруженных сил Российской Федерации. То есть что это? Штабы, транспортные, ну, логистические центры, там, железнодорожные узлы, склады боеприпасов, склады горюче-смазочных материалов, узлы, соответственно, управления и связи. Все понятно. Ну, может быть, мосты в тылу, то есть это, да, и, естественно, батареи, то есть позиции дивизионов зенитно-ракетных систем. Вот что, так сказать, это делается. Зачем это делается? Что, в чем их цель? С тем, чтобы вооруженные силы Российской Федерации начали стягивать в эти регионы, которые оказались сейчас под ударами, зенитно-ракетные комплексы, зенитно-ракетные системы. Ну, я напомню, что зенитно-ракетные комплексы, они в одиночку не воюют, а вот, они, так сказать, воюют в составе дивизионов.
Стягиваются эти системы зенитно-ракет, они начинают бить своими, так сказать, дронами, своими дальнобойной артиллерией, хаймерсами, например, ну, естественно, атакамсами и крылатыми ракетами по нашим зенитно-ракетным, по нашим зенитно-ракетным системам. Зачем? Чтобы уничтожать их быстрее, чем мы их производим. А если это случается, да, то придется, э, ну нельзя же оставить тыл э, наших войск без прикрытия, чтобы мы начали э, оголять внутренние свои округа, то есть ослаблять наше ПВО, опять-таки переводя части противовоздушной обороны, прежде всего зенитно-ракетные, вот в эти, на эти угрожаемые, собственно говоря, подвергающиеся угрозе регионы, да, вот эти вот районы.
Пане Анатолію, давайте трошечки, бо ми просто перед тим говорили про те, що Третя світова вже не на порозі. Трохи наші глядачі... Ну, хтось каже, що, що йому потрібна якраз твереза інформація.
Я взагалі не знаю, в чому тут, ну, що, що не так з тим, що, можливо, третя світова. Той самий, наприклад, Зеліков Філіп каже, що відсотків двадцять лише ймовірність. Тобто шанси є хороші, що їй вдасться уникнути.
Так.
Давайте про це. І тут питання просто в тому, в Зелікова, якщо вже брати, я перепрошую, пане Анатолію, що ми тут ще продовжуємо попередню розмову з паном Черником, з полковником. Там історія дуже проста. Він каже, що через два-три роки Європейський Союз і Америка вже наростять так сильно виробництво зброї і переоснастять свою армію, що Китай швидше за все не наважиться на авантюри військові. Але оці два роки, два-три, є найнебезпечніші, тому що вони бачать, що зараз ще вікно таке є. І, і вони зараз дивляться до того, що відбувається в Україні. Це хороша інформація, добра. Вони всі розуміють, наскільки важлива війна в Україні. Хіба це не є добре? Хіба не є цьому доказ те, що нам дають еф шістнадцять? Вони ось-ось вже будуть. Може, вже є. Давайте з еф шістнадцять почнемо, власне. еф шістнадцять вже, вже дуже-дуже близько. Дав інтерв'ю, до речі, е, дав інтерв'ю, до речі, командувач повітряних сил, так? І, здається, і сказав про те, що цікава дуже інформація в цьому інтерв'ю була. Ви теж, пане Анатолію, теж це чули, що частина еф шістнадцять можуть бути на закордонних взагалі летовищах, і там будуть їх ремонтувати, відновлювати, або навіть там тримати, якщо вони зараз просто не задіяні в бойових діях для того, щоб е, вони не були в небезпеці, що будуть там під ударами ракетними. Це ж супер інформація, я правильно це розумію? Чи це не буде ризиковано занадто для Румунії, там, Польщі, не знаю, хто там ще, Угорщина, може до цього долучитися?
Ну, давайте почнемо з того, що Росія погрожує насправді бити по тих аеродромах, де будуть зберігатися українські літаки еф шістнадцять, але давайте почнемо з того, вже ми, ну, вже відома кількість літаків, відома країни, які передають, але можна рахувати, що ці українські літаки вже знаходяться за кордоном на базі збереження. Тому, знов-таки, до погроз Кремля треба відноситись дуже спокійно, тому що на то він і на то вона і Російська Федерація, щоб всіх лякати і брязкати зброю. Але тим не менш, тут слід зазначити, що насправді дуже правильний підхід щодо використання, наприклад, тої кількості літаків, які будуть задіяні, і тої кількості літаків, які будуть не задіяні, будуть вони знаходитися, наприклад, на збереженні на авіабазах за кордоном. І тут слід зазначити, що деякі з цих літаків будуть далі продовжувати навчати наших пілотів і допомагати отримувати певні фахові можливості, тому що треба не забувати про те, що окрім того, що просто пілотувати, треба виконувати деякі бойові задачі. Всі бачили фільм «Топ Ган», другу частину, де були постійне тренування для виконання одної якоїсь місії. Тому насправді ми кажемо про те, що надважливим є питання от, згрупування безпосередньо робота в авіаційній ланці, прикриття один одного і виконання бойових задач. І зараз якраз наші пілоти і вдосконалюють ці можливості.
Росіяни теж, звичайно, тренуються. Сьогодні в них розбився Су тридцять чотири, разом з пілотами вони загинули. Але це також, до речі, свідчить про те, що вони тренують дуже теж своїх пілотів, напевно, і нових, і так далі, і збирають дуже активно свої літаки, поповнюють цей свій авіапарк. Але це вже четвертий випадок небойової втрати для Су тридцять чотири за два роки війни повних.
Давайте почнемо з того, що падіння літака відбулось під час передислокації з аеродрому Моздок, по якому нещодавно залетіла наша Б П Л А, безпілотна авіаційна система, і тому, в принципі, відбулося перебазування. І, знов-таки, повертаючись до основних питань щодо літаків російської авіації, є певна проблематика технічного стану цих літаків. По-перше, давайте зазначимо, що насправді Росія активно використовує велику кількість літаків, активно навантажує їх і працює на них, тому, звісно, що, мабуть, не встигають робити певні роботи з технічного обслуговування, міжрегламентних ресурсних робіт.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.